Все, я не знаю. Ми приїхали на чекін в нашу першу віллу італійську. Зараз будемо розглядати, що тут і як, але виглядає просто вау. Тому скоро вам покажу рум-тур. Так, ось така у нас кімнатка. Затишно. Міні-телевізор. Все тут. Як зазвичай. Так, зараз ми будемо перевдягатися в душ і поїдемо в ресторан відомого італійського шефа, який мій хлопець забронював а, завчасно і просто мріяв туди потрапити. Тому мені ж самі цікаво. Поки ми тут збираємось, розповім вам дещо е, таке цікаве, чого я не знала, наприклад. А, до речі, ми їхали по італійській дорозі, виходить, через Альпи і заїжджали в Італію. І виявляється, що в Італії перше автобани платні, тобто ми заплатили одинадцять євро, здається, в цілому. І не бронюйте онлайн, тому що ми облажались. Ми забронювали цей відрізок Бренау, якось так називається, онлайн. І виявляється, частина цієї траси, яка проходить лише в Австрії. Хотіла сказати в Австралії, ха-ха. <laughs> А не в Італії. Тому нам прийшлось якби ікс два платити ще раз за цей відрізок в Італії, що, в принципі, не дуже приємно. І ще такий прикол, тут дуже багато камер, які відслідковують швидкість. І в чому штука? В нас є додаток, який ці камери нам показує, воно пілікає, коли ми під'їжджаємо, типу пі-пі-пі, будь ласка, знизіть швидкість, тому що ви їдете швидко, ось скоро буде камера. Але тут вони трошки think about it, продумані. І, наприклад, ви їдете п'ять кілометрів, буде стояти камера на початку і в кінці, і воно вираховує середню швидкість, з якою ви доїхали, вірніше, час, з яким ви доїхали цей відрізок, і штрафує вас, якщо ви їхали середню швидкість більшу, ніж дозволено. Тому будьте уважні, реально дуже багато цих кінокамерок.
Да. Так що ось так. Ми цього, наприклад, не знали. Мій хлопець це все по ходу діла гуглив і читав, тому що реально дуже багато було цих камер. Так що їздіть не швидко в Італії. Ну що, я нарешті схожа на білу людину, як то кажуть. Ось такий в мене сьогодні outfit буде на вечір. Вважаю, що вийшло прикольно. Отож, ми приїхали в Модену. Такий маленький, можна сказати, маленький, так, затишне містечко. Ми ось пройшли в центрі буквально за п'ятнадцять хвилин. Так, ось такі тут краєвиди. В принципі, дуже гарно і затишно. Але наша ціль – це ресторан, тому ми вже до нього йдемо. Прийшли до ресторану. <laughs> Чекаємо, поки відкриється. Загалом я все розузнала. Є такий шеф Массімо Ботура. Це відомий італійський шеф і відомий кухар. І його ресторан має мішленівську зірку. І туди просто нереально забукати місце. Тому ми зупинилися саме в Модені для того, щоб прийти в ресторан, який дочірній. Принесли перше це прошутто і щось із риби. Будемо тестити. Guten Morgen! Ну що, апдейт. Ми вчора повечеряли, приїхали дуже пізно додому. Ще купили пляшку ламбруско, яке було Б, але хороше ми сфотографували, і я обов'язково вам напишу в коментарях, що треба скуштувати. Тому ми, поспавши дуже мало, збираємося на сніданок і потім на екскурсію. Будемо пробувати пармезану. Звісно, шинка. Дуже смачний. Я забула, як називається. Фінік? Ні. Забула. Інжир? Ні. Коротше, кава. Ну, ще взяла собі круасанчик. Ми ж типу з цього регіону, де виробляється ця парма і пармезан. Пармезан я вже з'їла. Да, тому смакуємо. Я вже тут нарядилась, ми поїли і прямуємо в парму.
Подивимось, що це за містечко. Воно теж невеличке, як і Модена. Буде гарно, надіюсь. А в планах ще поїхати на якусь гору, там де якийсь замок. Загалом буде видно. А ще ми сьогодні пропустили виробництво пармезану у нас на віллі, тому що воно було з дев'яти, а ми їли, і ми, типу, не підійшли на рецепцію, тому прийдеться <laughs> завтра йти аж на восьму тридцять. Отож, наші спостереження щодо краси ландшафтів і взагалі як все виглядає. Типу, якщо так подивитись на карту, то тут знаходиться Модена, тут парма. І, типу, ближче до Модени все виглядало просто очень печально. Ми вчора, коли ми проїжджали в Верона, потім Модена, то дійсно таке, знаєте, все заброшене, і ти такий думаєш, ге, в смислі, почему? А тут виходить вже, мені здається, більше виробництв сиру, всього цього на кожному кроці, і це виглядає трошки більш, так би мовити, доглянуто. Люди тут заробляють більше грошей, мені здається, і через це, в принципі, воно все охайніше виглядає. Ну і плюс там вже починається зліва Тоскана і гори, і тому воно дійсно вже такий справжній італійський вайб з цими всіма вілами поодинокими, виглядає прям красиво. Але вчора ми <laughs> трошки розчарувались, дійсно, ми їдемо біля Модени і такі, а що це таке, а чому все виглядає, наче це, наче тут взагалі ніхто не живе, все зачинено, ми хотіли поїсти, взагалі нічого немає, тому якщо ви будете теж машиною їхати, то не розчаровуйтесь. Просто проїжджали повз і на гуглі побачили, що тут якісь щось з помідорами пов'язано. І ми знайшли тут прям, дивіться, помідорні плантації. І вони це роблять всякі соуси. Е, ну, такі типові італійські, ті, що в банках закриваються. Блін, прям прикольно. Я такого масштабу помідорів ще в своєму житті не бачила. <laughs> Реально, так гарно. Як нам упакували помідор? Це що таке? Клас! Піднялись ми на цю фортецю. Це якийсь там тисяча чотириста чотирнадцятого року вона була збудована. Я завжди дивуюсь, як так, як люди в ті часи могли будувати щось. Але виглядає дуже красиво.
Ми вже подивилися, зараз будемо шукати, щоб купити нам на обід якусь ще шинку, пар, парму, звичайно, яку ж ще. І хочемо подивитися, взяти додому вина з цього регіону, тому але прикольно так. Коротше, діти не могли здержатись, ми накупили тут а, пармезанів два сорти, салямі і ще шинку. І просто на машині вирішили спробувати, бо це так вкусно. Ням-ням. Так, ситуація наступна. Ми втомились, накупили всякої там шинки, пармезану. І плануємо зараз це все їсти з нашим прекрасним помідором, який ми там купили. <laughs> Але щось у нас немає настрою, бо дуже дивно з нашими картками, вони просто не приймаються в магазинах. Е, і ми не розуміємо, чому, тому що ми пробували вже все, що тільки можна, і воно все ідуть відмови, і ми такі: вау, добре, що була готівка, супер незрозуміло, тому що ми раніше вже були в Італії, і ми платили, і все було окей, і типу, я подивилася ще раз, що все можна, ніяких лімітів немає, і ми такі, блін, трошки напрягає, тому що ти такий, типа, блін, я хочу заплатити за це гроші, а я не можу отримати те, що я хочу. І, да, і ми такі трохи змучені і злі, і вже хочеться їсти трошки. Тому зараз будемо видихати і покажу вам наш е, стіл, <laughs> що ми накупили і що ми приготували тут. Але досить гарно, мені подобається в цьому парку, так мило. Ну що, пані та панове, виглядає це все ось так. Я вам дуже рекомендую завжди так робити, коли приїжджаєте в якусь іншу країну, просто брати локальні продукти і сидіти в парку і з якимось таким красивим видом це все їсти. Ми вже так робимо не перший раз і взагалі ще ні разу не пожалкували про це, тому що це просто кайф. Подивіться на цей помідор. Це що таке?
Як ви поняли, в Парму і Модену треба приїжджати, щоб що? Щоб жерти. Тому ми знову прийшли їсти. На цей раз, <laughs> на цей раз ми прийшли їсти равіолі в якийсь заклад, який дуже має гарні відгуки. Тому зараз будемо пробувати. Я не знаю. І все дуже дешево. Це дванадцять євро, це щось теж десять, і це десять. Типу, на двох це взагалі. Вау. Ой, не фокусується. Людина теж інстаблогер, ну. <laughs> Будемо їсти. Отож, ми вже поїли, зараз будемо збиратися їхати додому. Ми живемо, до речі, між Пармою та Моденою, тому нам трошки приходиться туди-сюди їздити на машині, але, в принципі, це не є проблематично. Ми в дорозі лише двадцять хвилин плюс-мінус. Будемо відпочивати, можливо, ще подоїдаємо все те, що ми накупляли і не з'їли просто. Посидимо, ще п'ємо пляшечку чогось вже вдома, побачимо зараз. А, так. І завтра я вам вже покажу нашу екскурсію на фермі. Сьогодні для нас цей день закінчується з ось такими видами і пляшечкою ламбруско.
Nein, Malvasia.
Мельвазія.
Lambrusco ist rot.
А, е, це просто секо. З такими прекрасними видами, італійським прапором. Посилаю вам лучі розслаблення, тиші і dolce far niente, so sweetness of doing nothing. Cheers! Uh, sagt man auf Italienisch? Ми щас погуглимо, вам скажемо, як італійською буде, да? Wie sagt man das? А mach mal Google. Так, новина номер один. Щоб ви розуміли, <laughs> мій хлопець побачив там жабу і залишив для неї водичку. Ось вона там. Це вообще що? Це дуже мило.
Пішов дивитись свою жабу. Подивіться на нього. Ну це нормально? Я в шокі. Це він їм озеро будує, напевно. Моя ж ти бусинка. Е, ми знайшли салют. Салют. Салют, Schatz.
Salut. Prost.
Так, дивіться, от вони.
Zum Leben.
От вона прийшла до водопоя. Боже, ребята, це просто ексклюзив. Это в мире животных в Італії в одинадцять годин вечора. Ви бачите жабу?
Siehst du?
Напишіть коментарі, якщо ви бачите жабу.
Hast du gesehen?
Це вона ігнорує.
Hier.
Я, hab ich gesehen. А, тут даже дві жаби. Короче, guys, це чисто для вас, только сегодня и только сейчас. Ну. Просто дві ідіота, які не мають телевізора в номері. Ей, це ми. І дивляться за жабами. Спокійної ночі. Ну що, ми йдемо на виробництво. Зараз будемо ням-ням смачно їсти. Ну. <laughs> Ось така була у нас екскурсія. Було дуже прикольно на це все подивитися. І реально після того, як ти бачиш, як це все виробляється, яка праця туди закладена, скільки всього речей потрібно для того, щоб зробити пармезан, щоб ти просто на свою карбонару там зверху натер три грами цього сиру. Люди працюють, я не знаю, блін, роками. Тому це було реально дуже-дуже цікаво подивитись і взагалі осягнути ці масштаби великі. До речі, забула додати, що Нам розповіли, яка ж різниця між пармезаном, тобто це parmigiano reggiano і грана падано. Я впевнена, що всі бачили на полицях ці два сири і такі: давайте візьмемо грана падано, це ж те саме, ми візьмемо дешевше. <laughs> Я насправді так само робила, я така думаю, блін, навіщо, в чому ж різниця? Да, трошки смак інший, але типу пофіг, берем. Виявляється, що Parmigiano Reggiano, він походить лише з цього регіону, тобто це як запатентовано, тільки тут, в Реджіо Емілія, можуть виробляти parmigiano reggiano. І е, виходить він е, повністю натуральний, тобто корм для корів, е, він повністю натуральний, е, в сир нічого не додають, ніяких екстра добавок, тобто лише е, спеціальний протеїн для того, щоб відділити, поділити молоко на ці дві фази, цю водичку і сам сир, і все, і воду з сіллю. Тобто більше туди нічого всередину не входить. А виробництво Грана Падано в, я забула це місто, Schatz, wo kommt Grana Padano her? Welche Stadt? L?
Äh, ähm, Lombardei.
Ламбадай, Ламбадія, щось таке.
Lombardia.
Ем, і там виробляється Грана Падано. І штука в чому? Що вони домішують в корм для корів якісь додаткові supplements. Ем, тим самим цей сир потребує менше місяців для того, щоб стати вже готовим, тобто шість місяців, здається, лише. Ем, і через оці всі домішки він, типу, не дуже окей, тому що корова ці домішки з'їдає, і вони є в молоці, тобто в сирі всередині. І тому це вважається не такий високої якості сир, тому що там все можуть домішати, все, що хочеш. Ем, так, але має місце бути, тобто хтось який шлях вибирає. Грана Падано – це дешевше, швидше для виробництва, але якби не натурально. А parmigiano reggiano – це все прям природньо і так. Тому тепер це теж цікаво, і насправді я тепер не хочу якось їсти Грана Падано, буду ще більше купувати пармезан, особливо коли, знову ж таки, ти на власні очі це все побачив. Тому ось так. Ем, отже, висновки, які я можу в цілому зробити про цей регіон, сюди треба приїжджати, пожрати. От, поїсти, покуштувати ці всі помідори, які ростуть, пармезан, який тут виробляється, парма, шинка, це все. Тобто тут по факту як такої краси природа, та, звісно, трошки я вже розповідала Ближче до Парми, там гарніше і там починаються е, тосканські види, але в цілому, якби тут дійсно такий food-туризм, е, такі ці ферми, вілли, на яких ти можеш е, подивитися, як це все виробляється, скуштувати, купити. І ось це дійсно регіон для людей, які люблять поїсти і які розуміють, що це, і от саме насолодитися цією всією італійською магією. На цьому наша подорож по Реджо Емілія закінчується. Ми вирушаємо далі. Тому підписуйтесь, <laughs> слідкуйте далі за моїм а, новоспеченим YouTube каналом. Рада буду вас тут всіх бачити. Тому чао!